Віка, тобі подобається? Дивись, там будиночки. Тобі будиночки подобаються? Та, там будиночки. І дерева, і поля, і наш літачок, і хмаринка. Дивись, зараз буде хмаринка. Он там буде хмаринка. Ми летимо всередину хмаринки. Там хмаринка. Хмаринка. Подобається хмаринка? Подобається. Тобі подобається хмаринка. Так. Буде зараз по кочкам, по кочкам, по кочкам. Бух. По кочкам, по кочкам, по кочкам. В ямку. Бух. О, дивись, ми повертаємо. Ми в п'ять у хмаринку залетіли, бачиш? Ми всередині хмаринки летимо. Ми всередині хмаринки. П'ять повертаємо. Дивись, п'ять. Ліс. Там всередині, внизу ліс. Там ліс. Вон там ліс. Бачиш? Там ліс. Ліс. Тобі ліс подобається? О, хмаринка, яка темна, бачиш, а ми під нею пролетіли. Хмаринка над нами, а ми під хмаринкою летимо. Да, під хмаринкою. Ми пролетіли через хмаринку, а тепер під хмаринкою. Тобі подобається? Скажи пока-пока смартфону. Скажи смартфону пока-пока. Скажи пока-пока смартфон. Ну скажи пока-пока.